Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися до нас, приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати разом з нами чудові гуцульські і не тільки страви. І сьогодні ми будемо готувати сирний чізкейк. Ось такий. І якщо вам сподобалося, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно отакого печива 300 грам. Може бути до кави, може бути топленого печива. Тут я подрібнила 300 грам і в це печиво ми даємо масло. Я все вам напишу під відео, всі пропорції під відео. Оце ось спочатку ми масло топлене розбираємо тут, розмішуємо. Отут молоко ми зразу вілліємо отакий стаканчик молока. Перший раз ми будемо масло печені. Розтремо і вложимо у форму. Ось ми всі печенька ми тепер утрамбовуємо тут у форму. Форма у мене 21 см. Ми кладемо. Масло пів пачини, 125 грам. Отак ми отак утрамбуємо. Ось ми втрамбували і тепер це кладемо у холодильник на 15 хвилин. Тим часом будемо желатин розводити. У 100 мл холодного молока розводимо желатин, пачину желатину.
Господи, та я горщик там.
Власне кімната.
І най набухає. Отако розміщуємо і най набухає. Тим часом будемо зараз готувати начинку. Так, тут у мене є 700 грам сира, 250 грам даю цукру у цей сир і ванільний цей цукор. І збиваю його. Тут додаємо желатин розтоплений і збиваємо. Зачищаємо стінок. То добре робити все погружним блендером. У мене щось блендер збавився, та я мушу робити так. Тепер викладаємо всю масу отут зверху. Тут і розрівнюємо. Ось так ми вже розложили сир. Тепер кладемо цей сир, щоб застив. О. Так, наш вже застив чизкейк. Отаке будемо желе з ароматом вишні заливати. Він вже тут застив. І тепер заливаємо, трохи розчинили желе і заливаємо його. Ось так. І ставимо застивати. Так що підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі, будьте здорові!